Пройшло вже декілька днів після того, як Україна припинила надавати консульські послуги чоловікам за кордоном. І весь цей час я намагався зрозуміти, яка логіка стоїть за цим рішенням. Кулеба з першого дня намагався розповідати щось про справедливість, типа ти не хочеш захищати Україну, от консульства не зобов'язані тобі надавати послуги, типа ці послуги якісь безкоштовні. Ем зе ес обіцяло надати роз'яснення по цьому рішенню, в результаті вони просто сказали, що від там якогось числа паспорт України можливо забрати тільки на територію України з якихось там установ, і ніхто не буде відправляти закордонні паспорти за межі України. Це, ну, не те пояснення, яке я чекав, тому що я хочу зрозуміти логіку. Якщо є якесь рішення, то воно повинно бути логічним і воно повинно орієнтуватись на якийсь результат. Зараз ніхто адекватно не може пояснити цей результат, просто українці розділені на ухилянтів і ті, що не втекли. Я намагався розібратись і придумав сім можливих варіантів або конспірологічних теорій, чому це зробили. Теорія перша. Влада щось приховує і хоче, щоб українці не звернули на щось увагу. Цю теорію, в принципі, висунув Віталій Портніков, і я думаю, що це найменш вірогідна теорія з усіх.
Це намагання шляхом оцього рішення Міністерства закордонних справ відвернути увагу суспільства від якихось більш серйозних проблем. І все. Переключити, скажімо, негативну реакцію з одних реальних проблем на інші нереальні. І це вдалося.
Ну, я не дуже згоден з такою постановою питання. У нас дійсно є проблеми зараз на фронті. Після втрати Авдіївки поїхали росіяни майже по трасі, на якій не було жодних укріплень, захопили ще декілька сіл, і вони зараз продовжують свій наступ. Ну, я думаю, що якби влада хотіла щось приховати або відвернути увагу, то вони б змогли знайти, ну, зовсім якийсь інший, більш залізобетонний інфоповод. Теорія друга, також малоймовірна, це легітимізація або вибори Зеленського. Проблема в тому, що в травні строк президентства Зеленського стікає, і далі ми повинні вирішити, чи дозволяємо, даємо ми Зеленському мандат на продовження президентства, чи ні. Проблема в тому, що Конституційний суд у нас не функціонує, він не може дати роз'яснення по цьому питанню. Ми як суспільство, в принципі, я, ну, з того, що я чую і бачу, дуже багато людей, вони не проти того, щоб Зеленський продовжував свої обов'язки президента, але питання не в Україні.
Питання не в нас, питання в Росії і в Заході. Тому що Заход бачить нас як демократичну країну, і Заходу потрібно якось пояснити, сказати, що от українці не проти того, щоб Зеленський продовжував свої обов'язки. Точно так же до росіян. Росіяни, як казав Арестович в ефірі у Латиніної, може просто вийти і сказати: ми не знаємо, з ким розмовляти, або з ким підписувати документи, або з ким погоджуватись, тому що Зеленський не є на часі там легітимним президентом. І я думаю, що одна з теорій, не дуже ймовірна, це те, що а, Зеленський буде вимушений або планує провести, якщо не вибори, то деякий такий референдум-процес або виборчий процес без а, участі інших кандидатів, і просто задати питання українцям, чи погоджуєтесь ви з тим, щоб Зеленський продовжив там свої президентські обов'язки до кінця війни, а, так чи ні? Я думаю, що виборів як таких не буде, і взагалі ця теорія малоймовірна, але, як я сказав, вона має своє право на існування. І таким чином, забираючи у українців паспорти, Зеленський намагається, або влада намагається зробити так, щоб ті українці, які знаходяться за кордоном, не змогли голосувати. Тобто це все буде продано під соусом таким, що ми проводимо тут типа референдум на легітимність. Якщо ти хочеш проголосувати, йди отримуй паспорт, віддавай свої дані в Т Ц К, і тоді ти тільки зможеш проголосувати. А так як паспорт видають тільки на територію України, ти будеш зобов'язаний повернутися і проголосувати. В принципі, ну як я вже сказав, це теорія малоймовірна, але вона має право на існування. І а, про це також свідчить те, що Арестович, він знову, як гарний аналітик, я вважаю його, до речі, гарним аналітиком, незалежно від а, дуже частої біліберди, яку він несе, а, коли він знову активізувався і почав говорити про вибори в Україні. Давайте послухаємо просто коротеньку фразу.
Короче, голосуйте за Арестовича. Единственный, кто может поменять политику такой, как она есть.
Ну от, це він сказав три дня тому. Я думаю, що він розуміє, що відбувається, і я думаю, що це одна із теорій, яку він тримає в себе в голові. Ну, просто повторюсь, це малоймовірна теорія, але, але все-таки є якийсь шанс, що саме для цього це все і було створено. Теорія третя, вже більш ймовірна, а це те, що влада України вже якось не публічно погодилась з країнами Євросоюзу про те, що вони будуть видавати українських ухилянтів, і вона зможе повернути дуже багато чоловіків додому. Ця теорія, в принципі, вона, ну, мені здавалась дуже-дуже логічною і дуже ймовірною з самого початку, коли уряд Польщі в той же день, коли консульські послуги були припинені, заявив про готовність допомогти Україні повернути чоловіків. А про це сказав якийсь чувак, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Але вже через декілька днів, здається, от на наступний день, Польща зробила іншу заяву і сказала, що вона не буде повертати українських чоловіків. Ну, тобто українців з Польщі не виганятимуть, є в них дійсний паспорт чи немає. Про це сказав міністр внутрішніх справ Польщі. І тому, ну, мені ця теорія здається, ну, хоча і ймовірною, але не дуже, не дуже реальною. Тому що навіть якщо Україна домовилась з урядом Польщі про те, що вони це будуть робити, українці, які знаходяться в Польщі, вони дуже просто зможуть переїхати в іншу країну Євросоюзу, зокрема в Німеччину, і для Польщі це буде величезною проблемою, саме тому, що самі поляки не хочуть жити в Польщі, і вони їдуть працювати в Німеччину. А українські чоловіки, які заїхали в Польщу, вони, по суті, на робочих місцях заміняють тих поляків, які поїхали в Німеччину. Теорія четверта. Влада дійсно думає, що чоловіки, яким буде відмовлено в оновленні паспорту чи відмовлено в якихось консульських діях, дійсно підірвуться і поїдуть додому, поїдуть захищати батьківщину. Я б на це не дуже сподівався, тому що вже ще до цього закону, до заборони консульських послуг в січні двадцять четвертого року, всього лиш двадцять шість відсотків українців, біженців, планувало повернутися до України після війни. Ну, як ви бачите, ця цифра скорочувалась. Зараз, я думаю, ця цифра стала ще менша за рахунок чисто того, що дуже багато українців побачили, як до них відноситься держава. Це, в принципі, також реальна теорія, тому що влада думала там одне, але вона не, ну, не все розрахувала. А, і в принципі, в принципі, якщо враховувати, що українців там за межами України десь десять-п'ятнадцять мільйонів, навіть якщо один відсоток цих людей вирішить повернутися, це буде, ну я не знаю, п'ятдесят-сто тисяч, ну, давайте скажемо п'ятдесят тисяч здорових чоловіків, які будуть готові захищати Україну. Це вже буде перемога для України. І я думаю, що якщо країна вдається до таких кроків, до того, щоб повернути оці крихти, крихти людей, крихти чоловіків до України, приймаючи такі кончені рішення, то, якщо чесно, мені це здається як сигнал того, що в Україні в цілому з мобілізацією і з кількістю людей, яких можливо мобілізувати, ситуація дуже погана. І тому влада вдається до таких непопулярних мір, і ці а, непопулярні рішення, вони створюють, а, як мені здається, дуже багато негативу для українців за кордоном. Але якщо влада теоретично може а, отримати хоча б п'ятдесят тисяч а, військовозобов'язаних чоловіків, які доєднаються до Зе Ес У, то в принципі, в принципі, враховуючи мобілізацію і, ну, і всі проблеми, з якими зараз штовхується Україна, я думаю, для влади і для України це буде розцінюватись як якась, хоча б якась перемога.
Теорія п'ята. Останнім часом, даючи інтерв'ю західним ЗМІ, Зеленський дуже часто використовує слово «перемовина» або натякає на те, що Україна зможе повернути багато своїх територій не лише військовим шляхом. І це рішення про припинення консульських послуг і розділення людей на ухилянтів і тих, хто не втік, це може бути одним з таких тактичних ходів влади, що в якийсь момент сказати, що зброя, яку дали Сполучені Штати, закінчилась, а людей в нас немає, ми там зійшлися на отакій лінії розмежування, і взагалі винуваті в тому, що ми не можемо пройти далі, ухилянти, і тому, тому що ці люди втекли, вони не хочуть захищати нашу з вами країну, ми будемо робити перемовини з росіянами. Я думаю, що це, в принципі, така більш-менш вірогідна теорія, тому що багато хто в, ну, тих людей, хто знаходяться в Україні, і навіть дуже багато тих, хто знаходяться за територією України, які не хочуть воювати, вони кричать про кордони дев'яносто першого року, а йти на фронт вони не хочуть, і їм потрібно дати, дати, я не знаю, якусь кістку, щоб вони а, зганяли зло на цих людях. Тому а, в даному випадку а, ну, суспільство вже розділене. Якщо проводити перемовини, то просто можна сказати, що винувата не влада, винуватий не Зеленський, не його політика по відношенню до українців і закордонних а, установ, а винуваті у всьому ухилянти. От вони не хочуть воювати, і ми вимушені проводити перемовини з росіянами і зупинятися на лінії зіткнення, яка є на якийсь там час. Це достатньо така більш-менш вірогідна теорія, враховуючи, що всі аналітики і всі західні видання кажуть, що в Україні дуже мало шансів того, щоб дійти до кордонів дев'яносто першого року. І майже всі видання кажуть, що проблема навіть не зі зброєю, а з людьми. Теорія шоста. Згідно з статтею New York Times, Сполучені Штати чинили тиск на Україну через мобілізацію. Ми всі пам'ятаємо, як довго приймали цей закон про мобілізацію, і, можливо, була така ситуація, що Сполучені Штати, бачачи, що ну, живої сили в Україні не дуже багато, натякали Україні на те, що от непогано провести більш жорстку мобілізацію, тому що якщо ми вам дамо там дуже багато зброї, якщо не буде ким а, там цю зброю використовувати, то ну, буде дуже мало сенсу від того, що ми дамо. Можливо, можливо, це прийняття рішення про ці консульські послуги, це якась типа реакція на або підтримка, підтвердження зі сторони Зеленського або зі сторони влади того, що Україна а, намагається провести більш жорстку мобілізацію. Ну, звісно, що американці, Сполучені Штати, New York Times, вони а, навряд чи будуть вдаватися в такі, ну, в такі подробиці по типу, як це рішення призведе до того, що ну, людей стане у війську більше. Це просто такі а, кроки для замилення очей, по типу, от я, Володимир Олександрович, я погодився на те, щоб проводити більш жорстку мобілізацію, ми законопроект підписали, проголосували, він вступає в дію, а тепер ще зверху ми обмежимо права тих українців, які втекли за кордон, і типа це якимсь чином нам допоможе набрати більше людей. В реальності більше людей не стане, але, можливо, це було, ну, або була одна з умов видачі цього пакету допомоги. Пакет допомоги видали, якісь ми там рішення зробили, там рішення приведуть до якогось результату чи ні, це вже, в принципі, всім пофігу. Головне, що влада робить вигляд, що щось там відбувається, щось там приймається, типа ми когось там щимом, а це якось впливає на кількість людей в Зе Ес У чи ні. Ну, це проблема вже індійців, нічого, нікого це взагалі не обходить. Це одна з найбільш вірогідних версій, з моєї точки зору, тому що вона більш-менш підтверджена тими джерелами в New York Times, які про це пишуть. І теорія сьома. Вона мені здається, ну, однією з найбільш вірогідних, і я в ній впевнений, ну, відсотків на вісімдесят-дев'яносто. Влада України, зокрема ем зе ес, ну і взагалі всі ті, хто приймають рішення при владі, вони просто тупі. Тому вони приймають такі тупі рішення, а далі вони просто не можуть це відкатити, тому що рішення прийнято, і якщо ти скажеш, що типа ні-ні, я помилився, ти будеш виглядати як дебіл, а тому ці рішення просто пропихуються далі. Точно так же, як рішення з тим, щоб не випускати чоловіків з країни взагалі, відкотити ми тепер це не можемо. Рішення з телемарафоном, відмовитись ми від нього не можемо. Рішення з цими консульськими послугами також відмовитись ми не можемо. Тому що якщо відмовитись від якихось рішень, які ми вже прийняли, то буде виглядати, що ми там всі некомпетентні і приймаємо дебільні рішення. Окей.
Я подзвонив до мого приятеля, одного дипломата, з яким я знайомий ще з римських часів, і кажу: слухай, невже у них у Кабміні немає добрих радників, аналітиків, які б їм пояснили ситуацію за кордоном? Кажу, я не можу тому повірити. І той чоловік, який, до речі, працює ем зе ес, каже мені таке: слухай, ти занадто переоцінюєш аналітичні спосібності наших ем зе есників. І я, чесно кажучи, був вражений. І якщо так є, то це або така дурна постанова, відверто я її скажу, він її по-інакшому назвав, бо він ще перед тим, як працював в ем зе ес, працював лікарем. Він каже, мені це нагадує операцію на гланди через місце, на якому сидимо. Тобто, розумієте, це не, не, не є. Друге, ця постанова Кабміну, що з моральної точки зору найгірша, вона поділила українців.
Мгм.
Тобто
Ну, те, що вона поділила, так і є. Ну, тому, в принципі, я вважаю, що причина цих всіх постанов і дебілізму, який відбувається, це банальна некомпетентність влади. Ну, а що ви хотіли від влади, в якої посол України в Болгарії, в колишньому сексолог?
І на самий кінець, якщо у вас є якісь варіанти або свої теорії, напишіть їх, будь ласка, в коментарях. Тому що я персонально я не бачу, ну, ні в довгостроковій, ні в короткостроковій перспективі якихось позитивних результатів від цього рішення заборонити надавати консульські послуги. Ну, якщо об'єктивно, то влада просто, ну, побачивши, що українці, які знаходяться в Україні, вимагають справедливості і трошечки косо дивляться на українців, які знаходяться за кордоном, влада вирішила підняти собі рейтинг і просто сказати тим, хто знаходиться в Україні, типа, от ми почнемо щемити українців за кордоном, бо вони всі ухилянти, і ми покажемо, що ми як влада, ми типа з вами, ми вас любимо, і тому ви нас також любіть. Але, ну, реальних позитивних результатів, короткострокових або довгострокових, я не бачу. Якщо ви їх бачите, знову ж пишіть в коментарях, я зніму окреме відео на ваші коментарі.